Доброго всім суток, шановне панство. Слава Україні, слава нашим захисникам. От, сьогодні поговоримо про комбайни, які ще можуть. Да? Ну, комбайни, які ще можуть. Це комбайни четвертої серії. Попросила мене людина, каже, розкажіть. Ну, поговоримо трішки. Ну, не, ми не будемо говорити про всі технічні характеристики, тому що це е, за, затягне дуже багато часу. Пробіжимося так візуально, да? що, що це за комбайни, які це комбайни, е, що вони можуть, от, і які це комбайни. Так що зараз, зараз про це і поговоримо. Да? Е, а ви тим часом не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал і клацнути кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Також, так от, комбайни клас чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, чотириста вісімдесят е, серії, четвертої серії. Е, відмінність між ними чотириста п'ятдесят і чотириста шістдесят вони клавішний, а чотириста вісімдесят барабанно-роторний. От. Також є ще чотириста сороковий, дуже мало, дуже їх у нас мало. Є чотириста сімдесят. чотириста сімдесят я його не бачив, але люди кажуть, що це переходна модель з клавішного на барабанно-роторний. Що там переходного, я не розумію. Замінили клавіші на ротора та й, та й по тому. Добавили варіаторів, добавили там рівня, добавили те, все, ну, рамку поміняли. Ну. І це вся відмінність. От. Ну, давайте проговоримо про те, що ці комбайни, вони дуже крепкі. От, четвертої серії комбайни, вони дуже крепкі, дуже крепкі. От. Я на чотириста п'ятдесятому, чотириста шістдесятому не працював, а на чотириста вісімдесятому працював. Але знаю, в людей є ці комбайни, і вони дуже, дуже хороші. Вони, вони за, ну, на свій модельний ряд це дуже, дуже хороші комбайни. З чотириста п'ятдесятого, чотириста шістдесятого вони клавішні. Там, щоб знайти втрат, ну я не знаю, що треба, що це треба, з, як, ну, з яким, з якою швидкістю це треба молотити, щоб на них, ну, в них знайти втрат. От. чотириста вісімдесятий, да, він барабанно-роторний. Той прийомний бітер, барабан, отбойний бітер і ротора. Ну, ротора зачасту, <laughs> ротора, ротора, всі кажуть ротора, ну вони ж не, не, не вималачують зерно. Ну, може, щось там десь трохи. От. Це, ну, як заміни клавіш, просто що можна додати оберти, збавити обертів, то есть, ну, протрушує, допустим, да, навірно, краще він же ж е, круте отако. От. Тобто, <laughs> ну, можна, можна сказати, що геморроя добавлено, але на цих моделях з цим питань немає. Якщо там, да, на чотириста вісімдесятий будемо брати, вовремя, вовремя все робити, обслужувати, та лібо який, і чотириста п'ятдесятий, і чотириста шістдесятий, та лібо який комбайн, якщо вовремя обслужувати, Все буде ходити. От тільки що, як би сказати, що вже нормальної машини у нас в Україні знайти, напевно, вже тяжко. Я так, бо я стільки їх бачив, вони в хламидник убиті. І це вбивають їх не тільки комбайнери, але й власники комбайнів. Чому? Зараз розповім. А ви не забудьте лупанути лайкос відосу і підписочку на канал оформити. От. Дивіться. Комбайни крепкі, дуже хороші. Там желізо таке, ти просверли, щоб просверлити желізо, це ну, повний трындець треба на цих комбайнах. На відміну від е, нових. Там це, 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 це суперкомбайни, це, блядь, вони крепкі до такої степені, що, що, що я не знаю. Е, все в них, автоконтур теж є. Работає исключительно сім і п'ять жатка. Ну, працює він отлично. Що клавішний, що барабанно-роторний, пропускна способність дуже хороша у них. Ну, давайте візьмемо чотириста вісімдесятого, у нього зараз ні в одного із лексіонів, цих нових, ти між роторами, між роторами на скатну доску не пролізеш. Якщо спереді витягуються у модельних ря-, у модельного ряду вже новішого, е, грохота, да, там пластмасові витягуються наперед, то у, у, у менш, да, там, е, як би сказати, там сьомого року, п'ятого, четвертого року передні витягуються, вони частично, а одні остаються. Їх, щоб там почистити ті грохота, це повний звіздець. А чотириста вісімдесят, то ти кришку коло двигуна відкрив, нирь туди між цими роторами, і там на скатну доску, і ти все бачиш, де в тебе що робиться, куди. В цих уже ти не, не залізеш. На тих у них клавіші, теж відкрив, на клавіші заліз, все ти бачиш, що там у тебе робиться і що куди. Е, кабіни в них однакові, е, абсолютно однакові. чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, чотириста вісімдесят, кабіни в них абсолютно однакові. От. Так що, просто що на чотириста вісімдесятому там додано вже варіаторів на ротора, плюс ремінь туди йде і тому подобне. От. Чого, чого, чого вбиті комбайни, чому я казав, що не тільки комбайнери, да, винуваті в тому, що вони вбиваються, але й власники. Чого? Ну, дивіться, ну чого? Того, що, а походе. Ну, скажіть, що, що не так. От хто напишіть в коментарях, що не так. Ну, що, що це воно не так. Що в когось такого не було, да, і хтось такого не казав. Та воно походе, та воно походе. А потім воно це все собою тягне, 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 все тягне вкупі, і тоді воно в хламидник перетворюється. От я просто не розумію, холдинги, да, вони, ці, чому вони комбайни ці вже не беруть. Ну, тут уже, давайте скажемо, будемо чесні, можна сказати, і розумію, чого. Приїжджають комбайни, Е, люд-, людям треба збирати, доп-, допустим, да? Ну, тим більше зараз, якщо, якщо десь, якщо якась тисяча гектар, то ще таке. А як от ти вже приїжджаєш, а там у них п'ятнадцять тисяч гектар, е, допустим, ранніх зернових, да? Комбайн ламається, комбайн ламається, і він стоїть, жде запчасті суток двоє. Ну, да, а директор холдинга каже, а що цей комбайн стоїть, він не збирає. Дні то уходять, запчастин немає. Ну, от вони до, на це йдуть. Того, що з весни, а те походе, або воно дороге. От саме, саме головне, це добиває. Ну, я не кажу, що всі такі. Ну, але саме, саме більше, знаєте, добиває ото, що та воно походе. А ти знаєш, яке воно дороге? Ну, допустим, тому комбайнеру, навіщо йому знати, яке воно дороге? Він же ж не купляв цього комбайна. Він прийшов працювати, да, на цей комбайн, ну, тобто, що зробити? Замінити там щось зробити, відремонтувати його, якщо йому за це платять кошти, і збирати е, гектари, за які платять гектари. А яке воно дороге, чи, чи що воно, це ж уже не комбайнера, е, вибачаюся, да, е, проблеми. Це проблеми того, це власника комбайна. І при чому тут комбайнер? А потім же ж власник комбайна цього він не вислуховує. Да? От власникам комбайна опять не сподобається. Він же ж не вислуховує там в хазяйстві, де він працює, оце всього. Вони ж не знають, що там комбайнеру розказують. О, блядь, на що ви сюди приїхали? Ой, та що ви робили весною? Та як ви його ремонтували, та нам збирати треба, ай, то і тому подобне. А комбайнер, та що я можу? О, і давай дзвонить власнику, а власник, та отам дорого, там отам те підождемо. А віддуватися приходиться комбайнеру, ну, комбайнеру пояснювати, що до чого. А їм того нафіг не треба. Воно все до того, одно до того йде. Не, не потрібно так, що е, ага, то воно походить, а то, а сьо, а сьо. Якщо качественно відремонтований комбайн, дать йому те все, що треба, тому чотириста п'ятдесятому, тому чотириста шістдесятому, чотириста вісімдесятому. Та яка різниця якому? Хоча зараз м, оці вже нові моделі, вони вутлі такі, що капець. А ті там вони крепкі. І якщо за ним дивитися, він буде вічний той комбайн, він крепкий, їх робили тоді на совість ці комбайни. От. Не так, як зараз, аби продати. От. А ті комбайни, вони крепкі робилися, на совість робилися. Там все практично механічне. Візьміть подрібнювач, да? Ну і змільчитель. Там же ж немає оцих датчиків, херабури оцієї всієї, оцих вертушок і тому подобне. Ну, там теж вішали таку тумбу на чотириста вісімдесятого знизу. От, то тут теж херабора. О, у мене воно все робиться, все воно там це. Ну, немає оцих датчиків, оцієї електроніки до хера е, всякої. Теж ж, ну, такої немає, щоб вона музиком пасірувала. От. І скільки я... Мотори там же ж катовські стоять. Мотори крепкі, мотори хороші. Е, я просто не розумію, е, навіщо, е, ну, от сказати би, воно походить.
Ну, от кого ти знаєш, походить воно чи не походить. Якщо, допустимо, той подшипник уже шелестить, він каже, він же ж не розсипаний. Ну він же шелестить, вже там вже все, вже там на, напилення того немає, він уже все, він же накриється. Ні, ну а типу, а якщо що там потім, так як потім, як потім, як комбайнер побачить, що той подшипник накрився. Ну, до цього, до цього ж, до цього ведемо. Просто дуже всі характеристики розказати не, не можна, да? Ну, вложився в десять минут, а більше не можна, того що треба, щоб хоча б тридцять процентів було перегляду відео. От. Кожну весну потрібно міняти гідравлічне масло, оці всі вісімдесят дев'яносто в редукторах і тому подобне. А деякі, та воно, а що, що воно там одробило? А ти диви, воно ще хороше. Да, і таке є. Є власники, які заміняють, не жаліють. Але ж, ну, все одно дуже багато такого, що аби воно робило, бабла приносило, нічого не, не, не вкладать, а бабла щоб приносило. От. А так комбайни, комбайни ці крепкі, дуже хороші, дуже хороші ці комбайни. А одне діло те, що просто в Україні їх знайти тяжко, е, машину хорошу, да, досконалу, тобто, ну як досконалу, е, хоча б не порвану, хоча б не порвану. От. Так що якось отак. Ну, що зміг, те розповів, такого там уже, щоб сильно з херабори великої розказувати, це треба сідати і записувати хоча б на час е, відео, там всі характеристики, да, рівнять там двигуни, рівнять редуктора, масла, що, куди і тому подобне. Це дуже багато времени треба. Так якось трошечки розповів. Е, якщо цікаво, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, от, щоб відео продвигалося. А я бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого. Здоров'я вам, вашій родині, всім вашим близьким. От. Саме головне, щоб був мир на землі, закінчилася клята війна. Дай Бог вам здоров'я. Всім пока-пока.